Вітаю зоряного громадянина. Поки наступний гайд в розробці, пропоную подивитися одне з останніх полювань, котре обернулось невеличкою засідкою. Зазвичай пілоти збираються в скупченнях астероїдів для сценічних боїв або щоби сховатися. Нас це не повинно надмірно хвилювати, бо злочинець має бути покараним. Тож вперед. Він знав, що хтось його вибрав як ціль, але не рухався, поки не отримав шкоди. Це дивно. В теорії він може збити мене з кількох пострілів, якщо зіб'є щити. Айон має дуже потужний удар. На радарі з'явився ще один корабель. Синя іконка означає, що він не ворог. Поки що. Чув цей звук? Це означає, що хтось намагається навести ракети. Пілот на Айоні цього робити зараз не має змоги, тож це все-таки засідка. Тепер вже і Айон набрав відстань, щоб спробувати навести ракети. Марна справа. Корабель вимкнений, але для виконання контракту треба знищити ціль. Його друг, а як виявилось, друзі, намагаються його захистити. Корсар з екіпажем – це досить моцний ганшип і дуже небезпечний для більших кораблів. Готово. Тепер контракт виконаний. Черга друзів злочинця. Так як екіпаж в турелях Корсара покриває його сліпі зони, мені треба швиденько відновити щити і назад в бій.
Основне озброєння Корсара використовується пілотом, і від нього не важко ухилятися на стрілці, а от турелі – це проблема. Думаю, варто теж покидатися ракетами.
Shields hit.
Передні і задні щити у них вже майже впали, але й в мене нема. Час ракет. Шкода, хоч і шансів у них було небагато. Контракту на них все ж не було, тож завдання виконано, блискавка не пошкоджена. Саме тому я полюбляю органіку, полювання на гравців-злочинців, неочікувані ситуації і драйв при спробі їх вирішити.